То давайте, він вже в курсі, він вже на те засідав, зараз зайде. Да.
Давайте будемо розпочинати, а приєднається.
Да. Володимир Володимирович у нас.
А? Кворуму хватає, давайте почнемо.
Да, да, да.
Так, так, шановні присутні, розпочинаємо засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Черкаський обласний протитуберкульозний диспансер Черкаської обласної ради», на якому розглянемо документи, подані претендентами на зайняття посади директора, перевіримо їх на відповідність вимогам і будемо приймати рішення шляхом голосування щодо допуску кандидатур до конкурсу або відхилення їх кандидатур.
Починаємо, да, це правильно.
Будь ласка, Наталя Петрівна.
Так, порядки денні роздані, резюме вам роздані. От, починаємо. Я <clears throat> у нас з урахуванням того, що підбігає Яна Сергіївна, присутні дев'ять членів комісії, засідання правоможне. Зачитати членів, чи так уже ми не перший раз засідаємо, то да, ми вже да, зачитуємо.
Та зачитуйте, бо зачитуйте.
<laughs> Так, представники громадських об'єднань сьогодні присутні Сергій Петрович Якимчук, Павло Петрович Пундра, Володимир Володимирович Мамалига, відсутні у нас Путря Юрій Миколайович, Корнієнко Ольга Володимирівна і Близнюк Валентина Григорівна. Представник МОЗ Яна Сергіївна Терлеєва, зараз буквально <laughs> секунда вона буде. Наталія Володимирівна Козачок, представник профспілкової організації сфери охорони здоров'я. Представники трудового колективу закладу Віталія Віталіївна Яценко, Юлія Віталіївна Шпак, секретар комісії Наталія Петрівна Томасова, завідувач сектору роботи з персоналом та з питань нагород Черкаської обласної ради, і голова конкурсної комісії Антоніна Сергіївна Уманець, начальник управління охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації.
Добрий день.
Проходьте, будь ласка, сюди до Антоніни Сергіївни. Добрий день.
Добрий день.
Так.
Так, дуже добре, якраз у нас всі члени комісії, ми розпочинаємо, тільки зачитали, тільки розпочинаємо.
Да, да, всім, <laughs> да. Нічого, все добре, якраз тільки розпочали.
Е, на розгляд комісії пропонується порядок денний. Е, в усіх на столі лежить ознайомитися, але, Наталя Петрівна, зачитуйте, да, порядок денний.
Зачитаю. Так, першим питанням ознайомлення членів конкурсної комісії з переліком осіб, які подали документи на участь у конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний протитуберкульозний диспансер Черкаської обласної ради на єдиному веб-порталі вакантних посад у державних та комунальних закладах охорони здоров'я. Друге питання – розгляд комісії документів претендентів на заняття посади директора комунального закладу охорони здоров'я.
Перевірка цих документів, відповідність перевірки установленим вимогам, визначення відповідності претендентів освітньо-кваліфікаційним критеріям відбору, прийняття рішення шляхом голосування щодо допуску претендентів до конкурсу або відхилення їх кандидатур. І третє питання – обговорення організаційних е, питань наступного засідання.
Якщо у членів комісії немає зауважень, доповнень, пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за?
Одноголосно. Так.
І переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Наталя Петрівна.
Повідомляю присутнім, що відповідно до опублікованої вакансії та розміщеної на єдиному веб-порталі вакантних посад МОЗ, а також на офіційному сайті обласної ради оголошення про конкурсний відбір. Документи на посаду директора приймалися у період з двадцять першого квітня до дванадцятого травня двадцять п'ятого року шляхом подання сканованих копій документів відповідно до затвердженого переліку на єдиний веб-портал з використанням засобів електронної ідентифікації, зокрема кваліфікованих електронних підписів. За цей період надійшли документи від двох осіб, як ви бачите на екрані, відкрита сторінка порталу Левандовської Дар'ї Олександрівни, нині виконуюча обов'язки директора цього закладу охорони здоров'я, та Григор'євої Анастасії Валеріївни, В О заступника директора з медичної частини також цього ж закладу охорони здоров'я. Документи претендентів повністю роздруковані з єдиного веб-порталу обох претендентів. І нагадаю, мабуть, члени, о, членам комісії критерії відбору, які були встановлені, так, коротко ж ми потім по документам визначили, відповідає, не відповідає вимогам. Наявність вищої освіти другого магістерського рівня у галузях знань, управління та адміністрування, або публічне управління та адміністрування, або державне управління, або право, або охорона здоров'я. У разі наявності в особи освіти в галузі знань охорони здоров'я вимагається також <clears throat> спеціалізація за спеціальністю організації та управління охороною здоров'я. Стаж роботи до директора вимога не менше семи років за спеціальністю або в органах, установах на підприємствах, організаціях сфери охорони здоров'я, з яких не менше трьох років на керівних посадах. Володіння державною мовою, відповідність критерію доброчесності, наявність управлінських навичок. І також відповідно до положення визначається, хто не може бути допущений до конкурсного відбору. У разі неподання ним необхідних документів претендентом, тобто у разі невідповідності встановленим комісією вимогам, наявності у претендента не знятої або не погашеної в установленому законом порядку судимості, заборони займати відповідну посаду або провадити певні види діяльності, наявності судового рішення, яке набрало законної сили, за яким претендент визнаний винним у вчиненні корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією.
Е, І у разі перебування претендента на посаді керівника відповідного закладу більше як два строки підряд. М, Прошу врахувати дану інформацію.
Прошу врахувати заслухану інформацію і проголосувати тоді, да?
Да.
Е, Хто за?
Так, так, так. Чи всі згодні, що так всі згодні?
Якщо нема доповнень, то хто за? Всі. Переходимо до розгляду документів.
Да.
Так.
Так, е, Левандовська Дар'я Олександрівна, е, заява голові конкурсної комісії, е, копія паспорта громадянина України, резюме, м, е, трудова книжка на чотирьох сторінках, атестат е, про повну загальну середню освіту, е, в якому підтверджено, що особа вивчала українську мову. Підтвердження подання декларації, Е, диплом спеціаліста Левандовська Дар'я Олександрівна <clears throat> закінчила факультет менеджменту з охорони здоров'я Харківська медична академія післядипломної освіти, дві тисячі дев'ятий рік, менеджер охорони здоров'я. Так, з додатком. Е, Диплом про те, що вона закінчила у дві тисячі другому році Вінницький державний медичний університет імені Пирогова і отримала повну вищу освіту за спеціальністю лікувальна справа. Диплом спеціаліста із додатками. Посвідчення, яке підтверджує, що у Левандовської вища, вища категорія, кваліфікаційна фтизіатрія, спеціальність фтизіатрія. Так, і посвідчення, що у неї наявна спеціалізація організація управління охороною здоров'я. Довідка МОЗ форми сто про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Витяг з Ем Ве Ес, повний витяг, станом на сімнадцяте квітня до кримінальної відповідальності не притягувалася, судимість відсутня, відомості про розшук відсутні. Попередження підписане, що вона ознайомлена, що на неї розповсюджуються вимоги та обмеження, встановлені законом України про запобігання корупції. Заява про відсутність конфлікту інтересів Левандовської на заняття посади директора цього закладу і конкурсна пропозиція. Конкурсна пропозиція.
Так, сторіночки я тут не бачу, чи пронумеровані, ну, я думаю, що до п'ятнадцяти, як згідно вимог. Так, ну, документи подані всі відповідно до переліку. От. Як ми, е, будь ласка, хто з членів комісії бажає подивитися, я передам, ну, відповідно до е, диплома, до посвідчень про спеціалізацію, про записи в трудовій книжці, то ця претендент і довідок з М В С, і МОЗ, ця претендент відповідає установленим вимогам.
Стажу достатньо.
Так. Ну, мабуть, проголосуємо допустимо, да?
Так, е- може хтось хоче оглянути, да.
Потім розглядаємо наступне. Так.
Документи вчасно, відповідно до терміну подання.
Так, так, відповідно до нової системи вони подаються тільки через портал, і коли строки закінчені, там встановлюються строки, то поза строками вони вже не, не пропустять. Так. Угу. Ну, тоді голосуємо про допуск до конкурсу, так?
Тоді пропоную, розглянувши, заслухавши і розглянувши документи даного претендента на конкурс на посаду директора Левандовську Дар'ю Олександрівну, допускаємо до конкурсу. Хто за?
Одноголосно дев'ять. Так. Так, вирішив. Рішення прийнято, претендент Левандовська допущена до конкурсного відбору. Приступаємо до розгляду документів Григор'євої. Так, відповідно до переліку. Заява голові конкурсної комісії про допуск до участі у конкурсному відборі, копія паспорта громадянина України Анастасія Валеріївна, вісімдесят сьомого року народження, на чотирьох аркушах, Резюме з автобіографії Анастасії Валеріївни, диплом магістра. Так, у двадцять третьому році Григор'єва отримала освіту в галузі публічного управління та адміністрування, магістр з публічного управління та адміністрування. Навчальний заклад Харківський національний університет імені Каразіна. Диплом спеціаліста Анастасія Валеріївна у дванадцятому році Харківський національний медичний університет отримала повну вищу освіту за спеціальністю медико, е, так, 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 медико профілактична справа, так. Здобула кваліфікацію лікаря. Так, затемнена копія, прочитала. Сертифікат спеціаліста, спеціальність пульмонологія та фтизіатрія, номер дев'ятсот десять, виданий у дві тисячі чотирнадцятому році Григор'євій.
Ще один сертифікат спеціаліста, це сімнадцятий рік. Так, Національна медична академія післядипломної освіти імені Шупика. Організація та управління охороною здоров'я. Так, наявна ця спеціалізація. І посвідчення за номером дев'ятсот сімдесят вісім. Це попереднє посвідчення, першу, присвоєно першу кваліфікаційну категорію пульмонологія та фтизіатрія. Далі сертифікат лікаря-спеціаліста за номером тисяча триста дванадцять, двадцять четвертий рік. Рентгенологія. Ось так от є. Трудова книжка Григор'євої. Так. Відображено. Черкаський обласний протитуберкульозний диспансер, трудова діяльність з двадцять сьомого серпня дві тисячі дванадцятого року. Так, дві тисячі дванадцятого. І у дев'ятнадцятому році зайняла керівну посаду. Переведена на посаду завідувача відділення легеневого туберкульозу номер один цього закладу. Наразі займає посаду тут далі завідувач амбулаторно-поліклінічного відділення. Є село Геронимівка. Конкурсна пропозиція Григор'євої. Так, розкладено тут по розділах. Будь ласка, хто бажає переглянути, я можу відкрити на порталі ці документи в електронному вигляді. Довідка з М В С станом на перше травня, також відсутня судимість, в розшуку не перебуває, до кримінальної відповідальності не притягувалася. Довідка МОЗ номер сто про проходження медогляду, попередження, підписане Григор'євою щодо закону про запобігання корупції, заява про відсутність у неї конфлікту інтересів на заняття посади директора, підтвердження подання декларації, да, шосте травня. І прикладається ось копія атестата. Григор'єва Анастасія Валеріївна вивчала українську мову в закладі, в закладі загальної середньої освіти. Відповідно до оголошення, до затвердженого переліку на єдиному веб-порталі, документи подані в повному обсязі, ну, як ми з вами бачимо, так, по стажу освітньо-кваліфікаційним претенденти відповідають встановленим вимогам.
Можливо, в когось є якісь запитання, доповнення? Немає, ну, враховуючи дані, які є, і документи, да, які представлені кандидатом, прошу проголосувати та допустити до участі в конкурсному відборі на заняття посади директора Григор'єву Анастасію Валеріївну як претендента на посаду.
Так, так.
Хто за?
Одноголосно. Так. Рішення прийнято. Претендент Григор'єва допущена до участі в конкурсному відборі.
Так, далі ми розглядаємо організаційні питання наступного засідання, так, на якому відбудеться вже обрання переможця.
Так, регламент нам потрібно затвердити конкурс. Так.
Пропонуємо підготуватися, значить, сьогодні в дванадцять годин сам конкурс.
Так, так. Я роздрукую, роздам там критерії оцінювання, роздруковані варіанти. Перший у нас критерій оцінювання доброчесності, другий критерій оцінювання конкурсної пропозиції. Регламент потрібно нам ще зараз затвердити.
Так, на доброчесність, да, оцінювання доброчесності десять хвилин пропоную, співбесіда, заслуховування конкурсної пропозиції п'ятнадцять хвилин чи десять?
Так. Співбесіда там. Ні, десять, десять. Претендент виступає десять.
десять хвилин, таймер виставляємо, щоб ви бачили кандидати, як доповідають. Далі обговорення, е, співбесіда з кандидатом до п'ятнадцяти хвилин, та, і п'ять хвилин на е, фінальну співбесіду.
Да, співбесіда із претендентом до п'ятнадцяти, мабуть, так, щоб ми встигли. Якщо будуть питання. То.
Так, якщо немає заперечень, немає заперечень, то тоді голосуємо.
Ну, так, на всіх конкурсах такий був регламент, цього достатньо. Так.
Хто за?
А, ну, так, ми,
Так, і розглядатиме, як будемо кандидатів наших заслуховувати в порядку подання, да, на веб-портал документів. Тобто перша тоді Дар'я Олександрівна, друга буде Анастасія Валеріївна.
ну, давайте так і включити, да.
Так?
Погоджуємося всі, да? Ну, пройшлись по всіх питаннях, так вийшло, що у нас <laughs> конкурсний відбір сьогодні ж. Я зараз, зараз ми підпишемо протокол, відеозапис ми загрузимо в систему, протокол теж загрузимо, мені треба їх допустити там через ці електронні підписи. І починаємо дванадцятий. Ну, коротко, хто <laughs> для нових членів, хто ще на конкурсних відборах за цих нових порядках не був. Ми оцінимо нашу, наших претендентів на відповідність критеріям доброчесності шляхом голосування. Доброчесність оцінюється, члени комісії вивчають відкриту інформацію з відкритих джерел, публічну інформацію, документи. Ну, документи у нас ми сьогодні розглянули, відповідають, судимості немає, по здоров'ю відповідає, декларація подана, освіта, це все цим всім вимогам відповідає щодо наявних документів. А наступний етап, претендент доповідає свою конкурсну пропозицію, далі ми проводимо з ним співбесіду до п'ятнадцяти хвилин. Після цього ми, там, я роздам всім бланки, у відомостях представляємо оцінки, бали.
І ми їх даємо, виводиться підсумкова рейтингова оцінка. Ну, до фінальної співбесіди допускаються відповідно до порядку не більше трьох, у нас їх двоє. І потім, якщо є питання, фінальна співбесіда і відкритим голосуванням, голосування за переможця конкурсу. Так, якщо зараз поки буде перерва, можете переглянути наказ МОЗ від двадцять третього грудня двадцять четвертого року за номером дві тисячі сто сорок три, це порядок оцінювання конкурсної комісії учасників конкурсу. Тоді ще відео. Льоша, вже можеш по-перше відео розміщувати, добре? Відео. Дякую. Ви до дванадцятої сорок п'ятнадцять гуляйте. На сьогодні два години.